Привіт, друзі! Обіцяне відео особисті цілі в продажах. Це дуже важливо для будь-якого продажника, менеджера по продажам, продавець-консультант, адміністратор. Всі, хто працює в продажах, це дуже важливо. Формування особистих цілей – це основа мотивації продажника. Ви маєте собі в першу чергу відповісти на три питання. Перше – це що я хочу мати, друге, що я хочу робити, ким я хочу стати. І зазвичай, коли ви відповідаєте на ці питання на листочку, ви їх прописуєте. І на підсвідомому рівні це спрацьовує так, воно як рушій буде на підсвідомому рівні постійно вами рухати. Розбити цілі на місяць, тиждень, день. Це дуже важливо. Ну, тобто ви маєте розуміти, який обсяг KPI ви маєте виконувати щодня, щонеділі, щомісяця. Це вже конкретний орієнтир, який можна щодня перевіряти. Ну, це я вже дочитую трошечки, я прописав основні тезиси по даному питанню. Запиши цілі та вивісь на видному місці. Взагалі про це я вам можу зняти окремий ролик, але на свою думку я вам так скажу, що коли ціль є на бумагі, ви записали ціль на папер, вона відзеркалюється в вашому підсвідомості, вона буде дуже сильно впливати на вашу мотивацію, на ваші дії, на ваші подальші кроки, навіть на роботу з клієнтами. Я вам чесно кажу, що взагалі навіть читав в деякій літературі, точніше, це така дуже важлива теза: люди, які прописують свої цілі на папер, вони на 40% продуктивніші, ніж ті, хто тримає свої цілі в голові. Це вагомий аргумент, це доказано професорами там якогось інституту Гарвардського чи якогось, це факт. З приводу того, як записати цілі та вивісти їх на видному місці, ну, зазвичай це може бути холодильник. Ви можете просто прикріпити магнітом ваші цілі. Якщо продавцю, наприклад, не вистачає впевненості в собі, то я рекомендую прописувати свої успіхи, досягнення в житті. Це все працює дійсно. І тут головне діяти, а не тільки тримати це в голові.